Тему енергозабезпечення і ситуацію в енергосистемі продовжимо з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Він долучається також до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаємо.
Доброго дня.
Отже, що сьогодні знаємо, що діятимуть графіки відключень на понеділок. Укренерго вже їх презентували напередодні ввечері, але діятимуть вони по-різному. Десь буде одна черга відключень, десь буде дві. А в цілому, як би ви охарактеризували ситуацію?
Ситуація фактично ми маємо на 2 грудня заходи щодо стабілізації енергосистеми. І перш за все, на сьогодні ситуація є складною як наслідок обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Це єдина причина, чому на сьогодні енергетикам необхідно застосовувати графіки погодинної подачі електричної енергії для того, щоб максимально стабілізувати енергосистему. Ці графіки виходять фактично з мережевих обмежень, тому ситуація поінде є різною, але тривають 24/7 ремонтні роботи. Як тільки безпекова ситуація дозволяє, енергетики ДСНС зразу приступають до відновлення об'єктів, де це можливо, і відповідно ми можемо бачити по графікам обмеження електричної енергії, що вони скорочуються, тому що триває активна робота по відновленню енергопостачання, відновленню світла в домівках громадян.
Чи є перспектива, що графіки відключень можуть бути скасовані найближчим часом? Від чого це сьогодні залежить?
Перш за все, це залежить від безпекової ситуації. Ми бачимо, що ворог не полишає надій та продовжує обстріли. Хочеться зазначити, що незважаючи на це, енергетики постійно працюють над відновленням. Лише за минулу добу відновлено постачання 164 тисячам споживачів. Тобто тривають масштабні роботи по відновленню енергозабезпечення, енергопостачання. З безпекових причин ми не говоримо деталі, однак варто зазначити, що такі масштабні роботи це є ключовим елементом. Звісно, в прифронтових областях Харківська, Сумська, Херсонська, Чернігівська області ремонтні роботи ускладнені безпековим питанням, постійними ризиками, тривогами. Там є окремо питання відновлення ліній електропередач, оскільки більша інтенсивність обстрілів, тому тут ми приділяємо окрему увагу для того, щоб аварійно-ремонтні бригади могли своєчасно, швидко відновити електропостачання. Є також питання, звісно, і В локальних резервних типах живлення, тут, як попередній доповідаючий начальник Сумської адміністрації зазначав, є конкретні плани щодо резервних типів живлення для критичних об'єктів. Тому саме ось сукупність таких дій є вкрай важливою. Також хочеться зазначити, що на сьогодні з 1 грудня є, зокрема, ось рішення щодо доступного імпорту 2,1 гігават встановленої потужності. Це додаткова електрична енергія для об'єднаної енергосистеми. І саме для того, щоб її використовувати на комерційній основі, хочеться зазначити, що урядом прийнято рішення щодо зменшення порогу до 60% власного споживання для промислових підприємств. Тобто, коли промислове підприємство купляє 60% свого споживання за імпортом, до нього не застосовуються графіки обмеження потужності, графіки погодинних відключень. Це дає змогу бізнесу працювати, а в загальну енергосистему допомагає збалансувати додатковою електрикою за імпортною потужністю.
Пане Миколо, дякуємо вам за роз'яснення. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на зв'язку.